Цього року фестиваль «Країна мрій» гостинно відкрив свої двері в етнографічному музеї Пирогово, що під Києвом. Вже п'ятий рік поспіль тут є сцена, присвячена Криму. Гостей Кримської галявини пригощають традиційними кримськими блюдами та вчать гончарській справі. Під затишними шатрами, що вкривають від сонця, Таміла Кубракова провела майстер-клас із розпису тіла хною. Велику цікавість це викликало у жінок та маленьких дітей. Вони прикрашали свої руки популярними зараз менді, в той час як чоловіки знайомилися із розписом кераміки національним кримським орнаментом.
По профессии я художник-живописец, и керамика – это один из видов э, моего творчества. А, Глину я привезла с собой из Крыма. Сейчас я уже добавляю, конечно, украинскую глину, составляю смеси. Но надеюсь, что будет возможность еще привезти глины и работать на привычном материале, на крымской глине. У нас это семейное дело, этим занимаюсь я, мой муж, э, дети помогают, мама изготовляет игрушки народные. Э, Это семейное дело. Мы этим живем, да. Это наш хлеб.
Кримсько-татарський дух та характер гостям намагались передати через традиційні пісні та танці у виконанні артистів балету Сейткарі Сейтмамбетова та Ельнари Абдулаєвої. Поруч гостей пригощали кримсько-татарським національним блюдом – пловом.
Я живу в Криму, так, місто Сімферополь. А, колись танцював. <laughs> І сьогодні, ну, минулого року я приїжджав сюди на країну мрій, вона була у Феофанії. А, і цього року теж запросили. Але ж на сьогоднішній день я вже не танцюю професійно, просто вже займаюся для себе і підтримую форму і все. Ми підіймаємо дух свого народу зі сторони культури. Ми приїжджаємо до міст України, ми приїжджаємо там десь за кордон і показуємо дух свого народу от саме у танцях. У танцях, які навчали нас наші вчителі.
Юлія Балка спеціально для «Під прицілом».